Можна, можна вас в туалет? У нас лише для клієнтів. А що, а що у вас є? Тож пише кафе бару Степана, ясно, що тільки піца. Дайте мені піцу. Вам велику чи маленьку? Та будь-яку. Вам з собою чи тут присядете? Та тут хочу присісти дуже. Маргарита, Оленка, Валентинка, Капричоза, Гавайська, Папероні, Луцька, Львівська, Ківерцівська, м'ясна, пісна, грибна, рибна. Чотири сири, чотири не сири, чотири м'яса, чотири сала. До речі, я рекомендую експериментально, чотири сала. Та будь-яку. Бортики звичайні чи сиром?
Сиром дай мені сиром.
Кисломолочний, козячий, кобилячий, свинячий, собачий. Що, собаки також дають сир? Та ні, ви що, нас просто Сірко той сир дуже любить, а ми не знаємо, як він називається. То так і називаємо собачий. Без різниці, ти кобилячий хай буде. Соус?
Так.
Вершковий чи томатний?
Томатний звичайних помідор.
З домашніх помідор, з тепличних, помідор чері, помідор сливка, помідор грушка, помідор яблуко, помідор ананас, червоні, зелені помідори, чи може той чорний принц.
Щері дай.
Вам з подвійним сиром, з потрійним, по четвірним, по п'ятірним, по шестірним.
А з подвійним.
Вибачте, бачу, що у нас вже немає вільних місць, може з собою?
Тоді з собою дай.
Пакетик вам який? Паперовий, пластиковий, ряба торба, мішок, чи може той майка, футболка, кофта.
Та швидше, пластиковий дай.
Вам який одноразовий, багаторазовий, з переробленого пластику, з недоробленого пластику, чи як його той? Рецикл, біцикл, мотоцикл, е, сцикл.
Дай простий кульок.
Оплата картою чи готівкою?
Картою.
Карта на знижку є?
Немає.
Б- Бажаєте, бажаєте отримати?
Ні.
А чек вам потрібен? Ех. Та вже нічого від вас не потрібно. О, насрав мамі, та так і сказав би, що нічого не хочеш.